Ось такий автомобіль у нас сьогодні на продажу. Це Audi Q7 2019 року випуску в гарній комплектації на Quattro 3-літровому об'єму двигуну. У нас 333 кінських сили, задня камера 360 огляду, передній, задній парктроніки має. Вся по стоку, в дуже гарному стані. Шикарний задній ряд, шкіряний, музика від Bose, задній клімат-контроль. У нас підігріви задніх сидінь також маються. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, адаптивний круїз, пам'ять сидінь, всі регулювачки, сидіння водія також в гарному стані, електропідйомнички у нас, шкіряний руль, LED-приборка, 89 рідного пробігу, автомобіль з Америки. Це підтверджений пробіг, не мотаний. У нас автоматична коробка передач, управління мультимедії, вставки із дерева, панорамний дах, і він чорний. Чорний потолочок. За додатковою інформацією звертаємось. Компанія «Автопарк», чекаємо на вас. Автомобіль повністю обслужений та чекає наступного хазяїна. До зустрічі!